Ну, ми розуміємо, що йому не треба було збирати додаткові кошти в казну. Отже, потреби робити перепис не було. Вказівки від Господа робити перепис населення не було. А що було? А була гордість, бажання насолодитись власним становищем. І от проти цього Господь завжди постає. В Писанні написано: Бог гордим противиться, а покірним дає благодать. Тож ми бачимо, що на перший погляд нейтральна річ – зробити перепис населення має абсолютно різне сприйняття Господніми очима в залежності від мотивів, які за цим стоять. Ну добре, а як щодо нашого з вами життя? Ось ці принципи, що ми їх тільки що дослідили, вони і досі дієві, чи ми просто прочитали дві красиві, цікаві історії про Давида і Мойсея? Я вам скажу, друзі, що сьогодні, як ніколи раніше, питання чистоти мотивів у віруючих людей стоїть на порядку денному, як ніколи раніше. Ми з вами не є царями і не збираємось завтра робити перепис населення України. Але є безліч, на перший погляд, нейтральних дій, які можуть бути добром, і ці ж самі дії можуть бути недобром. Наведу кілька практичних прикладів, щоб ми всі зрозуміли, наскільки ця тема є близькою до кожного з нас. Наприклад, ми приходимо в спортивний зал і бачимо дві бігові доріжки. І там, і там іде молода дівчина. При цьому одна із них іде і думає про те, що добре би займатися спортом для того, щоб, ну, наприклад, відновитись після пологів, щоб бути ефективною в сім'ї і, можливо, навіть в церкві, щоб були сили ефективно нести служіння. Друга дівчина тут же йде поруч з нею і думає про те, як вона виглядає очима чужих чоловіків, які дивляться на неї зі спини. Це питання чистоти мотивів. І ще один приклад. Батьки вирішують віддати дитину на який-небудь кружок, ну нехай на англійську мову. Одна сім'я віддає дитину на додаткові заняття, тому що батьки щиро розуміють, що це благо для дитини. Це розвиває навички, пам'ять, дисципліну і дає більше можливостей в сучасному світі. Інша сім'я віддає дитину на додаткові заняття, тому що мама хоче пишатись своєю дитиною. А пишатись своєю дитиною – це значить пишатись собою. Щоби якось у спілкуванні, у колі таких же мамочок сказати, а ви знаєте, а от ми вкладаємо в свою дитину, а ми можемо собі це дозволити.